Ми знаходимося на вулиці Ярослава Мудрого. Приблизно на цьому місці, вздовж вулиці Першої Київської, а також Другої Грясної, з кінця другого, з кінця дев'ятнадцятого сторіччя і до тисяча дев'ятсот сорок першого року знаходився арештний дім та тюрма. Тут відбували покарання переважно дрібні правопорушники за дрібні злочини. Е, їхні справи зазвичай розглядали мирові судді. Щороку в середньому вони розглядали близько сімсот сімдесяти справ. Можемо уявити про наповненість арештного дому. Е, Олександр Солженіцин в, в, своєму, в своїй відомій книзі «Архіпелаг ГУЛАГ» писав про оповідь, яку йому розповів білоцерківець Анатолій Фастенко. Він роз-, він знаходився в цій тюрмі в тисяча дев'ятсот четвертому році. Вікна, які виходили на Першу Київську, сучасну Ярослава Мудрого, тоді не були загратовані. В'язні могли вільно перегукуватися із прохожими. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року був виданий царський маніфест. Вільні повідомили арештантам, що їм оголошена амністія. Вони почали вимагати звільнення, бити скло, ломити двері, і начальник тюрми змушений був їх заспокоювати. Він говорив: панове, будь ласка, почекайте, доки я не отримую п'є-, прямої вказівки від свого начальства. Адже я не можу вас звільнити лише за, е, написом в маніфесті. Солженіцин риторично запитував, порівнюючи порядки в тюрмах і таборах того часу. А хіба хтось із них отримав чоботом в рило? Чи, можливо, хтось був позбавлений, е, м, е, харчів? Чи хтось був направлений до карцера? Ні. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році на цьому ж місці знову продовжив свою історію ось цей пенітенціарний заклад. Тут було відкрито БУПР – будинок примусових робіт, розшифровується ця абревіатура. Е, про умови утримання в цьому будинку дає, дає нам зрозуміти постанова, яка була складена комісією двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Вона така промовиста, що варто зацитувати її мовою оригінала.
Камеры переполнены, арестованные располагаются на нарах, под нарами и на полу. Камеры содержатся грязно, потолок и стены которых мокры и покрыты копотью. Вентиляция отсутствует, душно. Освещение коптилками за счет арестованных. Отопление печей за весь отопительный сезон не производилось. Варка пищи не производилась. Кипяченой воды и чаю не выдавалось, а вода для питья бралась из кадки с крыши. На всех арестованных выдается десять пайков, а всього їх тут було близько ста шістдесяти. Поэтому многие остаются голодными, как и большинство арестованных не из местных. У многих наблюдаются укусы на пальцах, получившихся от раздела приносимого посетителям хлеба. Среди арестованных находится много сифилитиков, не получающих никакого лечения и заражающих других, поскольку они пользуются одними кружками и ложками. Я далі не буду цитувати, але і е, в наступних пунктах змальована та ж сама картина. шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Білу Церкву був здійснений авіанальот. Більшість будинків, розміщені вздовж цієї вулиці, були знищені, зруйновані. Так от, місцеві мешканці, які переповідали мені ті події, свідчили, що вони бачили червоні зірки на тому літаку. Здається, це неймовірно, що радянський літак бомбардував Білу Церкву. Але не довіряти цим свідченням немає підстав.